Привіт, любителі синьо-білих тонів, терміново. Буквально кілька годин тому президент Минаю Валерій Пересоляк зробив суперечливі заяви. У цих заявах згадувалися «Динамо», Ігор Суркіс і навіть УАФ. Дійсно, щось несподіване здивувало всіх, і в цьому відео я розкажу про всі подробиці цієї суперечки. Перед цим пропоную підписатися на наш канал і поставити лайк. Щодня ми пропонуємо вам останні новини про найбільший клуб України. А тепер перейдемо до подробиць денного бою. Президент Миная Валерій Пересоляк пояснив подробиці скандальної ситуації з освітленням стадіонів Минай і Авангард. У цьому відео я викладу найінтригуючі запитання, на які відповів Пересоляк. Давайте розпочнемо. Перше питання. Чи приймаєте ви скарги на стадіон? Звичайно, приймаємо. Так, ми не встигли облаштувати освітлення та опалення нашого стадіону Минай до початку повномасштабного вторгнення, хоча в них були такі плани. За одним із зауважень засоби масової інформації, встановлення освітлення з нуля обійдеться Минаю в шістнадцять мільйонів гривень. Президент клубу Валерій Пересоляк уже заявив, що такої суми у клубу немає, особливо поки в країні війна. Друге питання. Поговоримо про наболіле, чи зіграє Минай цей матч у Києві з «Динамо». Нас неабияк здивувала публічна заява Ігоря Суркіса про те, що Минай має їхати грати до Києва. Я вважав, що ми підтримуємо нормальні дружні стосунки з футбольним клубом «Динамо» і поважаємо всіх, хто розвиває український футбол. За всі чотири сезони в Українська прем'єр-ліга у нас не було конфліктів ні з одним клубом. Ми завжди зустрічаємося з колегами, вони нас знають. Але в цій ситуації все раптом вирішилося без нас. Наступного дня після слів президента «Динамо» ми отримали такий же лист від УАФ з рішенням щодо стадіону. Дуже не хочеться вірити, що заява «Динамо» і дії УАФ пов'язані між собою. Але все так виглядає. Згадаймо хоча б такий факт. Першим про цей лист публічно заявив динамівець Сергій Мохник. Тоді ми не знали про цей лист і він ще ніде не був опублікований. А Мохник про це вже говорив. Звідки він знав? Цікаво. Тож, шановний фанат, що ви думаєте про ці суперечливі заяви Валерія Пересоляка? Було очевидно, що він звинуватив «Динамо» та УАФ у змові на шкоду його клубу. Я вважаю це абсурдом. А ви, яка ваша думка? Поділіться своїми думками в коментарях. Я принесу нові оновлення в будь-який час. До наступного відео.